Вітаю, друзі! Ну, ось така тема про злість, гнів, які вони дають для нас сигнали. В принципі, в самій назві я вже сказав про межі, зараз до них вернуся, а на початку покажу вам Пола Гонсалвеса, класного американського тенор-саксофона, шикарно грав, видатний, ну, поза всяким сумнівом. Його ім'я зв'язують з іменем Дюка Еллінгтона, з яким він спілкувався, і творчість якого він, власне, і продовжував. Пол Гонсалвес, на жаль, прожив недовго, десь 50 з чимось років, але залишив за собою цікаву музику, класні записи. Я вам рекомендую, ну, принаймні, оцього Пола Гонсалвеса, один із альбомів Tell is the Way Is It, It Is. Дуже цікавий. Я качнув для вас QR. Думаю, що він вам сподобається. Ну, мені зайшов. Ну, але в нас же ж клуб думаючих людей, відчуваючих людей. Кожного є свої інтереси, цікавості, можливо, комусь також зайде. Пол Гонсалвес. Так, вертаємося до основної ідеї. Злість, гнів. Вони доречні? Доречні. Да всі наші емоції, вони доречні. Тобто вони не з'явилися і нема такої одна емоція дуже доречна, вона чогось навчає, а інша абсолютно недоречна. Ні. Інше питання, що ми, якщо зависаємо на якісь емоції, то можемо страждати, в тому числі на люті, ненависті, злість. Я зараз говорю про негативні емоції, страх. Але розуміння, що вони нам щось підказують і в цьому є якийсь певний сенс, мабуть, так. В тому числі давайте поговоримо про злість. От ти злишся, я написав, значить, це вже для тебе сигнал. Сигнал про порушення якихось меж. Гнів як сигнал або злість як порушення якихось меж. Тобто, коли ми відчуваємо цю емоцію, вона для нас є великим сигналом, що щось, хтось зайшов не туди, куди потрібно, відносно нас. А відносно чого? Ну, наші особистісні кордони. А в принципі їх не так багато. Фізичні, емоційні, і моральні. От три великих зони, три держави, які сидять в кожному з нас. Фізичні, емоційні і наша мораль. Наша мораль. І це, якщо ми видаємо сильну, потужну емоцію, ой, мікрофон я щось відсунув від себе, давайте назад. Видаємо сильну, потужну реакцію, до якої відноситься в першу чергу гнів, злість, то зрозуміло, що це природній захист від того, навіть інтуїтивний захист, і не до кінця усвідомлений від того, що хтось їх порушує ці кордони, один з трьох або всі три разом. І ми намагаємося захиститися від цього втручання, захиститися від несправедливості. І це дуже природня реакція, і добре, що вона існує. А то всі думають, ох, як це погано. Да ні. Все-таки давайте тоді проговоримо, про що йде мова, якщо я згадав ось цих три межі, три кордони, три території, які охороняє, для яких наша психіка, яку наша психіка вважає великою цінністю. А мозок, він це встановлює свої межі, ну, соціальний мозок, як певні правила про те, що для нас прийнятно, а що заходить за зону комфорту, що для нас неприйнятно. І вони можуть бути, з яких я вже почав, три. Я почав зі слова фізичні. Окей. Фізичні – це зона комфорту, наш особистісний простір. Ну от, щоб пояснити, що таке порушення фізичних меж, уявіть, що ви там сидите на лавочці, відпочиваєте в парку та ще десь в кафешці, і хтось підходить і агресивно до вас наближається. Ну, тобто дуже швидко і буквально заходить в інтимну віддаль. Отак. І face to face and eyes to eyes. Зрозуміло, що одразу перша захисна реакція – це відсунутися, тобто збільшити відстань. А допустити до інтимності можна лише тоді, інтимності як до межі, лише тоді, коли ти відчуваєш безпеку. От ключове слово «безпека». Але ти за оці хвилини, а то й секунди не можеш зрозуміти, безпечно чи небезпечно. Це те ж саме, що на тебе несеться автомобіль. А можливо, там суперкласний водій, там гонщик з досвідом 20 чи 50 років, який чудово знає свій автомобіль, його можливості до міліметра. Він чітко зупиниться перед тобою ось на такій відстані. І що, ти будеш дивитися, як несеться на тебе автомобіль, будеш думати всю ту фігню, яку я що наніс? Мабуть, ні.
Ти бачиш, що хтось несеться, і він явно несеться, щоб порушити твої фізичні межі, і ти нафіг забираєшся і правильно робиш. І не фантазуєш якісь психологічні теорії, хто там може сидіти, який супердосвідчений, і що він таким чином хоче тобі продемонструвати свою майстерність і вступити з тобою в контакт, тому що показав свою майстерність і фігня. Тому фізичні межі – це одні з достатньо біологічно базових. От у нас котів куча, і я от звертаю увагу, коти дружні, які не цапають один одного, не б'ються за їжу, вони ведуть себе правильно, вони вже багато років знають один одного, нічого нового. І все одно, коли один кіт їсть, а другий заходить, а особливо, якщо він заходить десь ззаду збоку, і раптом з'являється морда, то і сахається або шипить. При тому, що, ще раз говорю, вони не б'ються, не. Просто він зайшов без дозволу в межі. А особливо незнайомі тварини, вони починають давати сигнали і хвостами, і гудіннями, якщо хтось проходить мимо і надто близько до тебе. Емоційні межі. Порушення гнів, злість як сигнал про порушення емоційних меж. Це повага до наших почуттів. І якщо проявляється неповага, елементарно, ти можеш бути незгідним з тим, що ти чуєш, ти можеш заперечувати їх категорично, але прояви емоцій до того, хто говорить, що говорить, як говорить, повинні бути. Якщо хтось заїжджає емоційно, не розібравшись до кінця в те, що він чує, зрозуміло, ми говоримо про порушення меж, і ці межі будуть емоційні. Можна було би багато пояснювати, але це скоріше повага до наших емоцій, до того, що ти відчуваєш всередині себе. І крайній я назвав такий великий, їх можна розширювати, але слово ідеологічні межі – це наш величезний культурально-ментальний аспект з нашими цінностями цілого суспільства, переконаннями, з нашою вірою, віруваннями і так далі. І знову ж таки, якщо хтось заїжджає туди, а тим більш грубо заїжджає, то йде мова про порушення меж і автоматична реакція відреагувати на те, що відбувається з тобою, навколо тебе, ну, базальними емоціями. Базальні емоції – це страх, гнів, лють і так далі. Чому ми говоримо, що гнів і злість, вони важливі?
І що не лише позитивні емоції приносять нам радість, спонукання, щастя, ні. Гнів точно такий важливий. По-перше, він дозволяє, ну, перше, він носить захисну функцію. Якщо ти злишся, ти проявляєш це, і це дає тобі за емоціями аналіз. Він дає усвідомити, він влаштовує специфічний ланцюг усвідомлення, а чому ти такий злий, чому ти гніваєшся? От попробуй вияснити. Іноді за гнівом, злістю немає логіки. Логіка повинна прийти пізніше. Ти злишся на людину, яка виступає там з трибуни, на зборах чи ще десь в науковому товариству. Чомусь ти злишся на неї, починаєш водити. Чому? Вроді би й говорить правильні слова. Значить, іде мова про те, що ти повинен додумати, усвідомити, зайнятися цим аналізом, який приведе тебе до чогось, до якоїсь конструкції. Тобто він дає нам багато чого. От слово усвідомлення і розуміння з концентрації на потребах як своїх, так і, відповідно, тих, хто створює для тебе цей гнів і своїми діями, своїми словами, своїми емоціями і так далі. А найбільш типовими ситуаціями, можна сказати так, найбільш типові ситуації порушення меж – це коли нас критикують. От, причому необґрунтовано. Хтось висловлює необґрунтовано і тим більше виражено, піково, сильно критику. Він заходить, ну, окрім фізичних, він може здалеку це говорити, але він порушує абсолютно все. Тобто дві основні і емоційні, і навіть ідеологічні <clears throat> межі порушуються, і тоді ми даємо <clears throat> на нього, як правило. А тим більше, якщо наближається до тебе дуже близько і починає кричати щось, чи критикувати, чи... От я це говорю батькам, які до дітей так подібно ставляться. От для них розуміння фізичної межі немає, тому що це твоя рідна дитина, і отак буквально взяти його, наблизити обличчя і починати критикувати, не до кінця розібравшись в певних нюансах того, що відбулося в школі, в садочку, ще в чомусь. Іноді постійно, не кажу, іноді і постійно, гарно сказав. Іноді бачиш таких батьків, бо я, от, наприклад, проходячи з роботи, проходжу мимо дитячого садочку, і в вечірній час бачу, як батьки забирають своїх дітей, і там побачиш усякі сцени, все що завгодно. І от оце порушення маленької дитини, яка вже є певною особистістю, як мама грубо порушує ці межі. Я не знаю, що там відбулося, але форма, в якій вона починає критикувати, а то й просто зриватися, мені так і бувало так, що я говорив, що, знаєте, зупиніться, ну мені шкода дитини, і якщо є у вас проблема, я не про вашу дитину, ну зверніться. У мене такий факт, що я допомагаю, на мене фиркають, хоча я нічого ж поганого не сказав і не говорю вам до психіатра чи ще чому подібне. Тому от необґрунтована критика – це однозначно ситуація порушення меж. А коли ще ситуації порушення меж, на що ми можемо давати гнів і злість? Коли ігнорують нашу думку. Тут взагалі така штука цікава. Ви знаєте, що є таке когнітивне упереджування, <clears throat> коли більшість має одну думку, конкретно свою думку, а ти маєш свою, яка протилежна до більшості, ти відчуваєш себе страшно дискомфортно. І так і ти хочеш пірнути і стати однодумцем, і отримати навіть якесь ендорфінове збудження, що ти... Це Леон Фестфенгер, можете підчитати роботи або інші роботи по когнітивному упередженню і зрозумієте. І от уявіть, коли ми говоримо, коли ти маєш свою думку, але вона ігнорується або знаходиться під такою пресінгом, емоційним сильним пресінгом, звичайно, це порушення твоїх меж. Порушення меж не в тому, що висказують протилежну думку. Ні. Іде мова про неповагу до твоєї думки, неповагу до твого бачення, неповагу до твоєї ситуації. От в мене є один етюдів, далекий, глибокий, я його навіть шукати не буду, принцип десятої людини. А те, що запустили ізраїльтяни після арабо-ізраїльської війни, ще тоді далеко-далеко в 60-х роках, і ввели оцей принцип десятої людини, коли якісь важливі рішення на рівні держави, я говорю, цей принцип запускався там, на рівні держави, коли от збирався там штаб і говорив, що треба зробити отакі дії, тому що агресор поступив з нами ось так. І обов'язково, умовно кажучи, десята людина зобов'язана була сказати, що цього робити не можна. І пробувати обґрунтувати самими буквально будь-якими ідеями, які приходять їй у голову, для того, щоб не створити помилково, можливо, помилково однодумці, які один одного просто переконали і не побачили якусь прогалину в їхніх ідеях, планах, можливості реалізації. Вони повинні, ну, якби встряхнути, сказати, ну, почекай, почекай, ти там говориш про марсіан чи ще якусь фігню, ну, так давайте запитаємо нашої системи, відстеження області космосу, чи дійсно марсіани можуть там звалитися на нашу голову і тому подібне. Тобто принцип десятої людини – це обов'язкове заперечення. А зараз я говорю про порушення наших меж, на що ми даємо оце злість заперечення, якщо не поважають нашу думку. Не те, що вони не хочуть її почути, а ти висказав, а її ну просто товчуть скоріше по твоїй особистості, ніж по твоїй думці. А це класичний варіант, типова ситуація, ще одна із типових ситуацій порушення меж. Ну, коли втручається в наш особистий простір, це також варіант підказки, чому ми даємо злість і гнів. Що треба робити? Злість, гнів – це підказка. Підказка, а значить, це підказка, що зроби стоп, сядь, подумай, усвідом, розклади по полицях, чому ти дав таку сильну емоцію, яка влупила, до речі, по твоєму серцю, по твоєму тиску, по твоєму порушенню сну, по чому завгодно, тобто вона розкрутила тебе аж до чогось. Перше, зупинися, усвідом, присядь, зупинися буквально в фізичному плані і подумай. Друге, злість, гнів, злість – це сильне почуття. Ти не повинен його тримати в собі. Поділися, виясни, не просто ти вже усвідомив, але поділися з цією, тому що саме усвідомлення не обесточить цю емоцію. Обесточить те, що ти, перший варіант, ти розділиш її з кимось, ну тобто вискажешся, поясниш. В кінці кінців ти не один. Ти можеш знайти своїх однодумців, якщо твоя родина психотерапевтична в хорошому плані, то тебе вислухають як мінімум, і, можливо, буде якась альтернатива в сім'ї, ще в кінці кінців, йди до фахівця, раз це виникає в тебе постійно під назвою психотерапевт, психолог. Отже, висловлювати свої почуття супер важливо. Дуже важливий момент – не обламуватися, а відстоювати свої межі. Це ще одна велика тема, можливо, треба буде записати окремий етюд відстоювання меж без втрати свого психічного і фізичного здоров'я. Тому що тут знов запитання, що зручніше, що краще для людини? Психологічна стійкість чи психологічна гнучкість? Я на цю тему постійно, деяке інтерв'ю весь час говорю, що це різні речі, і добре задумайтеся, що особисто для вас, ми ж різні всі. Для когось, можливо, і стоїцизм являється варіантом, окей, читайте цю літературу. А для когось принцип психологічного айкідо, як варіант психологічної гнучкості, буде більш зручним елементом.
Дуже важливо розуміти, що такі сильні емоції не можна залишити як просто от емоція. Вона виникла і ти далі не аналізуєш. Є ризики нерозуміння власного гніву, роздратування і тому подібне. Це якщо гнів пригнічується, от така термінологія, гнів пригнічується, задавлюється, забороняється. Не можна його проявляти. Ну, не можна. От ти ходиш на роботу, тому чіз. Одягнув посмішку, тримай її, і чому ти не посміхаєшся, ти травмуєш наш дружній сімейний колектив. Чого не посміхаєшся? З роботи вижену. Всі оділи оці оскали і починаємо з ними ходити, бавитися в ці усмішки. Якщо це не щиро, а це я описую зараз явно не щиро, то це задавлювання твого гніву. Ні, одночасно звалюватися на голову своїх друзів своїм гнівом також не потрібно. Але поступово привести їх до висказування і до розуміння, і знайти своїх же ж однодумців, які будуть розуміти. Це все одно, що розділити на інших, не покалічивши їх. Це дуже і дуже. От слово контрольований, неконтрольований. Наскільки ти вмієш справлятися? Чи навчився ти справляти? А менеджмент – управління свого гніву і злості, щоб потім не попадати в буцегарню на рівному місці або, не дай Бог, з алкогольним сп'ятінням не дати патологічний гнів, патологічну злість, абсолютно необґрунтовану, і потім буде судова психіатрична експертиза і тому подібне. Або, відповідно, попрацюй з психологом управління гнівом. Навіть фільм такий був, шикарний фільм, американський фільм «Управління гнівом». Ну, я думаю, що якісь основні ідеї про гнів як підказка, і гнів, який спонукає, і гнів, який нам потрібний для чогось, я думаю, що я висказав. Ну, а остальне нам додумувати. Все-таки ідею я закидаю куди? В клуб думаючих людей. Ну що, думайте, друзі, думайте.